Дев'ять новобранців п'ятого батальйону територіальної оборони області присягнули на вірність народу України. Усі вони добровольці, які покинули родини заради того, щоб захищати батьківщину від ворожих зазіхань. Їхні побратими прийняли присягу раніше.
Новобранці прийняли присягу. Відтепер вони – міць і доблесть краю, частина української армії. До півтисячі людей у складі п'ятого батальйону територіальної оборони області. Більшість – добровольці.
Зараз у нас двісті тридцять шість чоловік – це добровольців, добровольців, які були призвані на добровольні і готові підписати контракт служби в лавах Збройних сил України, і решта особового складу призвані по мобілізації. Переважно за контрактом бажають служити офіцерський склад.
Що змусило людей покинути родини, товариство і зайнятися військовим вишколом? Ті ж почуття, що й п'ять місяців тому згуртували усіх українців.
Тому що був на Майдані, бачив, що робиться. Вбивали наших хлопців, людей, чоловіків. Ну, терпіти далі неможливо. Треба ставати, воювати, боротися за нашу державу.
Хлопці щодня тренуються. Їхнє завдання – захистити прикарпатців, а за потреби – усіх українців.
Основне завдання їхнє – забезпечити правопорядок, недопущення терористичної загрози на території області. Але ми розуміємо, що це є повноцінно, повноцінний організм Збройних сил України. Тобто, якщо на те буде відповідна ситуація, коли почнеться явна агресія, коли почнуться відкриті військові дії, цей батальйон, як складова частина Збройних сил, починає виконувати ті завдання, які перед ним ставить Генеральний штаб.
Історія створення батальйону непроста. Спочатку бракувало найнеобхіднішого. Допомагали усі – люди своїми пожертвами, обласний фонд підтримки військових формувань, обласна рада.
На це треба було вже, ну, скажімо так, виділити шість чи вісім мільйонів гривень з нашого обласного бюджету з фінансування певних програм. То десь по двісті-триста тисяч з кожної програми було забрано, таким чином були такі кошти зроблені. Ну і окрім того, ще наше населення дуже багато так само грошей перерахували на відповідні рахунки.
Попереду у військових виснажливі тренування, адже Україні протистоять добре вишколені бандити, у яких і бойовий досвід, і потужний арсенал зброї.
Ви розумієте, що в таких умовах, щоб їм протистояти, треба мати не тільки бажання, не тільки патріотизм, а треба мати вміння, як воювати, як володіти достеменно українською зброєю. Але сам факт, що українська армія боєздатна, це дає сигнал ворогові, що ми дамо відсіч.